Знайти роботу за спеціальністю з гідною оплатою, а ще й до душі, не так просто у сучасних умовах жорсткої конкуренції. А тим більше, коли йдеться про претендента із обмеженими фізичними можливостями. Саме про це вирішили поговорити на семінарі «Жінка з інвалідністю на ринку праці». Захід організували для жінок, які вже мають освіту або навчаються, працюють або тільки шукають роботу.
Мета семінару – це об'єднати зусилля громадських організацій, засобів масової інформації, влади до проблеми працевлаштування людей з інвалідністю, в даному випадку жінок з інвалідністю, тому що це має дуже велике значення для життєдіяльності цих людей.
І державні, і приватні підприємства усе ще не надто зацікавлені у працевлаштуванні інвалідів. Робочих місць небагато. Минулого року через обласний центр зайнятості влаштували всього 199 жінок з інвалідністю. Однак все більше з них здобувають вищу освіту, а відтак і влаштуватися за спеціальністю простіше.
Якщо кваліфікована праця, останнім часом це соціальний працівник, практичний психолог, юрисконсульт, тобто економіст, бухгалтер особливо, тобто ті професії, які для інших людей, ми їх не розділяємо.
Для підтримки та суспільної інтеграції інвалідів діє програма професійної реабілітації та обласна програма «Турбота». В обласному центрі зайнятості, крім обліку безробітних осіб з інвалідністю, постійно проводять навчання та різні інформативні заходи.
Ми є всі рівноправні. І не дивлячись сьогодні людина, яка має там мізерну компенсацію у вигляді пенсії, яка має платити їй держава, якщо вона втратила роботу, точно ту фінансову підтримку, як той, який її не має, а це цього раніше не було, може отримувати за той час, поки в нас знаходиться на обліку у службі зайнятості, і отримати всі послуги з профорієнтаційної роботи, з навчання, в семінарах вчитися.
Привітати жінок із прийдешнім святом завітали і представники обласної влади. На наступну сесію саме готується проект обласної програми зайнятості, до якої приймаються пропозиції та зауваження.
Я хотів би просити вас з тим, щоб ви взяли активну участь у її розробці, обговоренні, з тим, щоб на сесії обласної ради ми обов'язково врахували ті ваші зауваження і пропозиції, які могли би отримати розробники цієї програми.
Прийнято вважати жінок слабкою статтю. Та психологи стверджують, жінці навіть з тяжкими хворобами та серйозними фізичними вадами простіше, ніж чоловіку, адаптуватися до нових умов та оволодіти навіть складною професією. І головне не жалість від близьких, а їх справжня підтримка та віра у власні сили.